Друзі, всіх вітаємо з Південної Кореї. З вами компанія Korea Auto Luxury, п'яте грудня. Сьогодні хотіли показати щось дуже незвичне для нас і для вас, в принципі, теж. Бо придбали по замовленню нашого клієнта ось таку Кіа К сім Premier, два і п'ять бензиновий двигун, комплектація X Edition. Автомобіль двадцятого року має пробіг сто сім тисяч кілометрів. І хочеться, в принципі, в цьому відео розказати і пояснити, чому вибір пав саме на неї, а також ви завжди зможете звернутися в компанію Korea Auto Luxury, щоб дізнатися, скільки така автівочка вийшла під ключ в Україні, і замовити, в принципі, таку ж або набагато краще. Пройдемось в першу чергу по технічним характеристикам, бо в неї встановлений два і п'ять бензиновий чотирьохциліндровий двигун на сто дев'яносто вісім сил, передній привід, восьмиступенчатий гідротрансформатор класичний. Далі, якщо по зовні, у нас тут не вистачає тільки панорами, але є безключовий доступ, є камери триста шістдесят, тут стоять конкретно вісімнадцять диски. І в принципі по зовні, але дизайн, дизайн, зразу в очі кидається те, що це в нас повноцінний бізнес-седан корейський, і в нього співвідношення ціни якості надзвичайно високе. Це зараз можна буде пересвідчитись в цьому, коли ближче підійдемо вже до салона, але так також зовнішній вигляд має значення. По салону X-Edition нам пропонує дуже такі хороші преміальні матеріали, знову ж таки для цього бюджету. Тобто по дверній карті, наприклад, у нас такі вставочки, обрамлені металом, пам'ять сидінь, тут глянцевий у нас пластик, тут вже шкіра з строчкою. Переднє сидіння на електроприводі, по сидінням також є строчка прошите. Далі регулювання оптики, утримання в полосі, контроль сліпих зон, кнопки відкриття багажнику, лючку, курсова устойчивість тощо. Кермо у нас мультикермо, плюс круїз-контроль адаптивний, сучасна електронна приборна панель, яка змінює анімацію при переключенні режимів. А також сучасна мультимедіа з сучасною прошивкою, камерами триста шістдесят, двозональний клімат. Тут у нас все під шторочками, також такими глянцевими є, безпроводна зарядка. Далі по допоміжним асистентам це трьохконтурні підігріви обдуви передніх сидінь, підігрів керма, електроручник, автохолд, включення-виключення парктроніків, а також асистент камер. І також тут ще у нас для підстаканників все закривається лючком. Такий гарний ключ з автозапуском. Але справді в цьому, до речі, приборна, точніше центральна консоль, торпеда, також вставочка дерево, дуже виглядає класно. Ну, в принципі, по салону відчувається, що це вже не стандарт, що це дійсно бізнес-клас по-корейськи. І, в принципі, дуже непогано.
Якщо ж перейти назад, тут ми побачимо шторочки ззаді, в принципі, те саме по дверним картам, додатково двохконтурні підігріви сидінь другого ряду. До речі, дуже багато місця, тобто пасажирам ззаді буде дійсно комфортно. Ззаду є два роз'єми ю ес бі для підзарядки, є кнопки бокового електрорегулювання для переднього правого пасажира, і також підлокітник доволі такий солідний, я б сказав, і лючок для лиж. Дуже подобається якість шкіри, вона дійсно така приємна, ну і відчувається, що якісна, не знаю, як це ще можна <laughs> словами передати. Користувачі цього автомобіля відзначають те, що дуже м'який він, в принципі, в русі. Також приваблює те, що в нього хороша динаміка, в принципі, розгон до ста від дев'яти секунд, а змішані затрати топлива, тобто місто, траса, теж біля дев'яти-дев'яти з половиною літрів. Багажний відсік дуже великий, якщо так подивитися. Електропривід, в принципі, все необхідне є. Саму автівку ми знайшли в ідеальному стані, вона в нас не фарбована, не ремонтована. От просто як зійшла з конвейера, є містами тільки невеличкі сліди експлуатації, ну, в принципі, на сто сім тисяч пробігу. Я думаю, ви самі бачите, в якому вона стані, як зовні, так і по салону. Тому, якщо так сміливо сказати, то за ці гроші під ключ ще попробуй знайти у нас на ринку такий доволі гарний екземпляр. А щоб дізнатися, яка це саме ціна, звертайтесь в компанію Korea Auto Luxury. Дякую за увагу.